Я хотів би, щоб ми згадали про значення молитви. Давайте ми осягнемо, що таке є молитва. Молитва – це є розмова з Богом. І розмова з Богом, вона може бути формально, коли є певні вивчені слова, а є та, яка говориться від серця. Коли ми говоримо про молитву відичного славянина, православного славянина, ми стоїмо, піднявши руки до неба. Ми стоїмо так, тому що ми тримаємо в цей час на собі частину неба. Давайте осягнемо, що кожен з нас, промовляючи молитву і животворним духом через свої образи, посилає духовну силу, яка творить блага для своєї сім'ї і для свого роду. Таким чином, коли ми тримаємо руки догори, ми таким чином тримаємо на собі частину неба. І коли у нас виникають трудності, і ми бачимо якісь труднощі, які є у нашому суспільстві, то тоді ми маємо бути свідомі, що це означає, що хтось свою частину неба не тримає і не виконує свій обов'язок. Обов'язок починається спочатку від духовного, а потім він йде до тілесного. Говорячи молитву, ми маємо певне бриніння, яке поєднує нас з Всевишнім. Воно налаштовує нас на відчуття світла, на відчуття чистоти, праведності, любові, блага і єднання. Коли ж людина не говорить молитву, коли вона забуває про це, всі ми знаємо про те, що людина живе у трьох проявах, у трьох джерелах, трьох витоках: невідання, пристрасть і благість. Коли людина не говорить молитву, коли вона не відкриває серце Богу, її душа починає бути більш грубішою, вона переходить спочатку у пристрасть, а потім вона падає у невідання. І тому на протязі століть, тисячоліть наші предки осягнули і усвідомили, що для того, аби людина була щаслива і блага, вона має бути постійно налаштована на Бога, вона має свою повсякденну працю робити як для Бога, вона має про нього думати, про нього згадувати і з ним єднатися, і тоді вона творить благо у своєму житті. Для цього людина, коли вона проходить першу посвяту ім'я наречення, вона, як маємо, щоб взяти п'ятерню, щоб щось взяти в цього світу і дати йому п'ять пальців, так? То ранком і вечором людина має сказати молитву, і перед їжею має сказати молитву. І це то найменше, коли вона може згадати про Бога. Причому зробити це не формально, а сутнісно. І тоді її душа стає благою. Знову ж таки, коли поєднується людина, яка говорить молитву з іншою людиною, і вони разом поєднують громаду, то їхня сила збільшується в сотні і тисячі разів.
Рід Всевишній благословив нас і благословив все людство, і дарував нам силу молитви, щоб кожний через свою молитву творив свою реальність, свою, своє коло творення. І тому кожний народ, розуміючи єдиного і багатопроявного Бога по-своєму, він через молитву творить його, творить своє життя, відповідно до свого розуміння. Але давайте осягнемо. Є ті, які молитву не люблять говорити і не говорять її. Ну, візьмемо для прикладу загальну культуру духовну, яка всім відома як шаманізм. Люди, які займаються шаманізмом, вони зазвичай проводять славлення, ну, два рази на місяць. Тобто, коли є повня, коли відповідно до місяця. І тоді, чи бачимо ми сьогодні поширена традиція шаманізму як велика віра, світогляд? Не бачимо ніде. Бо без молитви немає творення. Знову ж таки, коли ми сьогодні говоримо про те, а хто краще і більше розвивається, тільки ті суспільства, які опираються на молитву. І тому з давніх давен рід Всевишній благословив радення Свароже, щоб ми рділи своїм праведною молитвою, в якій є світло рода Всевишнього, животворна сила. І тому кожна людина, яка прагне духовного росту, прагне розвитку, не просто бути частиною слав'янського роду, не просто бути працівником, не просто бути частиною тілесною, духовною, але і брати на себе відповідальність. Бо коли ми беремо на себе відповідальність, ми проявляємося як господарі, ми проявляємося як витязі, ми проявляємося як відаючі, ми приймаємо на себе певні обов'язки і в цих обов'язках знаходимося. І це прийняття відбувається через друге народження, коли ми стаємо двічі народженими. І стаючи двічі народженими радарями, ми через коло слова, через свою вервичку, ми три кола говоримо по шістдесят чотири рази. І таким чином виходить, що родове вогнище, його можна уявити собі як той вогонь, біля якого гріються душі. Отаке ніч, темно, холодно, ліс, вогонь, і це життя, і це світло. То так само і родове вогнище – це є світло для душ, яке обігріває і допомагає. Але ми підкидуємо своїм раденням туди молитву, коло слово за коло слово, молитва за молитвою. І у першому колі ми осягаємо і посилюємо єдність з родом Всевишнім. У другому колі ми промолюємо своїх побратимів і посестер, свій славяно-арійський рід, рід славних. Таким чином, весь рід помагаючи, всі, усім підтримуючи. Тому що хтось чи хворий, чи, чи ще не усвідомлений, але все одно йому треба світло, йому так само треба грітися. І він має знайти це світло біля родового вогнища.
І третє коло ми молимо за себе і за свої якості. І отут потрібно згадати, що коли нам не вистачає впевненості, сили, твердості там, чи ще чогось, третє коло воно може бути змінене, і для того вчитель є, який може дати це коло слова. А знову ж таки, є правослов, де можна так само взяти на потрібну якість. І таким чином, прочитавши два кола, якщо людина відчуває, що вона слабка, невпевнена, хвора там і таке інше, вона може коло за колом намолювати собі потрібну якість через єднання з богами. Осягніть це. І тому, коли хтось каже, я не впевнений в собі, чи я слабкий, чи ще щось мені не вистачає. Іншими словами, він каже, я ледащий. Я не звертаюся до Бога. Я не поєднуюся з тим проявом Бога, який має у собі ту силу. І внаслідок цього я знаходжуся в бездіянні. Всевишній, єдиний, багатопроявний, він нас дуже любить. Дуже любить. Але так як і кожна дитина, її можна безкінечно любити, але настає час, коли вона щось повинна вміти і знати. І вона повинна вміти і знати, бо то, що настав час. І тому Всевишній, він дає можливість нам попадати в ті труднощі, які ми самі для себе створюємо. Через негативні думки, через негативні бажання, через неправедну поведінку. Ну і коли це робить одна людина, то це не так страшно. А коли це робить рід, чи коли це робить народ, то тоді стає дуже погано. Тоді народ вимирає, тоді він втрачає території, тоді він втрачає самоусвідомлення себе і знаходиться в чому? В пристрасті і невіданні. І коли ми говоримо про те, яким чином творити щастя, творити щастя потрібно через посилення благості, через молитву в своєму серці, через праведні діяння, через підтримку одне одного, через укріплення любові. І пам'ятаємо про те, що на сьогоднішній час не просто звичаї і традиція, а наука говорить про існування Всевишнього, єдиного і багатопроявного Бога. Люди, які попадали в клінічні смерті, доктори медичних наук, які не вірили ні в Бога, ні в чорта, в клінічному своєму там, присмертному стані предки приходять, боги приходять, він дивиться, повертається і починає бути віруючою людиною. Кожна віра – це є певний шлях до Бога. Ми з вами щасливі тим, що ми маємо саму древню ведичну арійську віру.
Наш звичай записаний в відах, і це є найперші згадки, які є письменні про Бога. Наші предки Арії дійшли до Індії, і там були записані рік Веди, проречене знання. Там було записано, як служити Богу, Яджур-веда, джурити, служити. Там було, як захищатися від хворих, Атхарва-веда, і, відповідно, як завертати пісню, молитву в пісню, Самаведа. Наповнені ведичним знанням, ми маємо розуміти, що ми живемо в вічному звичаї і в вічній вірі. І ми є частиною цієї вічності. І тому ті всі труднощі, які у нас такі от буденні, вони часто і в першу чергу тільки як результат невідання і нашої пристрасті, нерозуміння. Тут так як дитина, коли вона не знає, там вдарилася, ножем порізалася, обпеклася, так і людина. До того часу, доки не навчиться, не розвине в себе свою божественність, вона попадає у труднощі. Но чим більше віди в душі, чим більше чистої молитви, чим більше праведного служіння, тим життя стає кращим. І наша карма покращується. Тож кожного разу, збираючись на православлення, ми укріплюємо віру в своєму серці. Ми укріплюємо віду в своєму серці. І саме головне, ми налаштовуємося на більш вище бриніння для більш щасливого і благого життя. І рід Всевишній, боги і предки нас благословляють. Слава Богам предкам!